Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео разом з вами будемо вчитися, як замінювати задні гальмівні колодки ось на такі машинки Audi A6, неважно, з яким мотором. Я так думаю, що неважно, з яким мотором. Тут ззаді дискові гальма, причому вони ж і виконують роль стоянкового гальма. Тому зриваємо болти. Як бачите, я вже завбачливо зірвав болти. Ставимо машину на домкрат, відкручуємо решту болтів і знімаємо колесо. Я продовжу. Зняв я колесо, і ось що ми бачимо. Ось наш супорт, там циліндрик, там же механізм, бачите, тросик іде, який за допомогою якихось ексцентриків чи кулачків випихає поршеньок, і він якби піджимає ту колодочку і за рахунок супорта обжимають весь диск. Ну, в нашому випадку нам треба ось цю гаєчку відкрутити і ось цю гаєчку відкрутити. Це болтики, ой, гаєчки сказав, вибачте. Це головки болта, які вкручуються в направляючу супорта. А щоб направляюча не крутилась, ось тут у нас є граньонка. Бачите, воно все брудом. Це у нас граньонка на 13, тут у нас граньонка на 15. Беремо ключик на 13, відкручуємо, іншим притримуємо тут. І з цього боку так само. А далі пробуйте, не пробуйте. Тут у нас самоподводящий механізм. І дякуючи тому, що тут буртик практично відсутній. А, колодки ж то не вийдуть у нас, якби скоба вийде. Відкрутивши ці болтики, просто підходящим предметом виколупуємо наш супорт, і я продовжу. Ось так виглядає процес. Тут у нас ключик на 15. Там у нас, бачите, ключик з тріщоточкою, бо я спочатку звичайним зірвав то все. От так от. Бачите, вже починає крутитися. Тому, притримуючи один, крутим, притримуючи корпус, крутим сам болтик. Коли наші направляючі відкручені, ось такими рухами намагаємося цей весь механізм убрати. Бачите, у нас тут як воно щілко сидить. Тому розрухуємо його, поки. О, бачите, все вилізло. І тепер можна колодочки наші забрати. Бачите, не слухаються вони. Все хоче, щоб його щось просило. До речі, я не знайшов на гальмівному диску ніякого отвора, щоб його закріпити. І поясок тут у нас, бачите, не є таким чітким. Хоча, можливо, я не правий. Якщо хтось знає, що за особливість, до речі, на передніх колесах отвір є, але я не знайшов ступічки, можливо, він там зогнив і зарвався. В принципі, на цих колодочках задніх ще можна було поїздити тисяч 50. Але як я вже з іншого боку поміняв, треба і тут міняти. Беремо нашу щіточку, чистимо ось ці направляючі, по яких наша колодочка буде їздити.
щоб поставити сюди нові. Нова колодочка товстіша за рахунок незношеної накладки, тому нам поршеньок ось цей, ось він, о, ось цей поршеньок, треба втопити туди. Скажімо так, я люблю механізми опельовські, хоча, можливо, я залишаюсь в минулому столітті. Хто дивиться моє відео, я багато їздив на Opel Vectra, і там такого не було. Тому тут нам треба піджимати сам цей поршень, і разом з тим, бачите, тут є прорізі. Його прокручувати. Прокручуємо, піджимаємо, прокручуємо, піджимаємо. Можливо, є, продаються такі приспособи, де ми одночасно і прокручуємо, і піджимаємо. Я ж придумав ось таке. Беремо будь-який сйомничок чи будь-який болт, шайбу підходящого розміру і впираємо болтом сюди, в цей п'ятачок, а шайба у нас ось тут. Це вже, бачите, я з іншого боку цю процедуру зробив, тому зараз буду повторювати з цього боку. Ось так воно має у нас все ставати. От так от. О. Підтягуємо гайку, щоб у нас якби був натяг. І потихеньку підтягуємо болт. Верніше, гайку накручуємо на болт, коли воно розіпре. Бачите, хочу вам показати весь процес. О. І хочу, щоб не забирати ваш дорогоцінний час. От тепер, тримаючи гайку, закручуємо болт, і болт, виходить, впирається в наш п'ятачок, утворюючи натяг. А тоді ось таким інструментом, ось він, ми беремо за поршеньок і крутимо. Єдина проблема, обов'язково не можна допустити, щоб попав пильничок під губки, тому що він прокуситься, туди буде потрапляти бруд і волога, і наш циліндрик вийде з ладу. Ось так виглядає проміжний результат. Буквально провернувши на 45 градусів наш поршеньок, прокручуємо наш болт. І воно потихеньку-потихеньку, зверніть увагу, як у нас зараз виглядає пильник, він виліз. Ми докрутимося до того, що у нас пильник буде схований аж сюди. Ось так потихеньку прокручуючи поршень і закручуючи вінт в гайку. Бачите, як поршень у нас сів і пильничок зложився. Каюсь, треба це робити за допомогою спеціального інструмента. І думаю, якщо він мені трапиться, я обов'язково такий куплю. А тепер ми беремо нові колодочки. Якщо кому цікаво, ось номер колодочок. Зараз зафіксую то все діло. От так от. Колодочки, як ви бачите, я люблю керамік. Вони ні при яких розкладах не пищать. Ну і приємним бонусом є те, що вони, навіть два бонуса, вони мають демократичну ціну, а також, кажуть ті, хто їздив на них, ходять подвійний ресурс.
Тут ми вже з вами все почистили, тому ставимо наші колодки. Бачите, пружинки тут свіжі, торчать доверху. І це буде трошки заважати нам ставити на місце наш супорт. Тому зважайте на цю обставину. О! Зважайте на цю обставину. І, бачите, надіваємо. У нас супорт нормально вдягнувся. Беремо болтик, ціляємо його. Бачите, все стає на свої місця. Спочатку в одну сторону. Зрозумійте, мені одною рукою досить важко. І може здатись, що в мене трошки руки криво ростуть. Так, тому закручуємо. Починає крутитися корпус. А далі ми, бачите, у нас може статись так, що направляюча вийде далеко. О! А, бачите, що ще й відбулося? Пружинка одна не захотіла ставати на місце. Колодка нікуди не дінеться, але вона буде тарабанити. Тому перевіряйте це все. І ось тепер одною рукою притискаючи, другою ми теж вставляємо болтик. Затягуємо наживлений болтик, тримаючи ось цю граньоночку. Провертаємо диск в моєму випадку. Я думаю, в вашому випадку все закріплено. Ще раз прошу, хто знає, в чому причина, напишіть. Ставимо колесо на місце. І є один ще важливий нюанс, який я скажу після того, як поставлю колесо. Тепер я, коли поставив колесо і піджав, бачите, воно у нас крутиться. Обов'язково, 10 разів скажу, обов'язково натискаємо на педаль гальма. Я натиснув, а воно ледь-ледь тільки тепер зупинилось. Що відбувається? Ми утворили зазор для того, щоб змонтувати. Тепер чуєте? Це наші колодочки касаються гальмівного диска. Отак от має бути. Якщо цього не зробити, коли машина виїжджає, може трапитись халепа. Невелика, але халепа. Тепер опускаємо машину з домкрата і зажимаємо ключом наше колесо. Ось таке коротеньке відео, ось про таку швидку процедуру. У мене на цьому все. Дякую всім за увагу. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Напишіть свій коментар. І всім до побачення, до нових зустрічей.